Загальний вигляд генератора. Значить, сюди заливається пальне, ну це в принципі зрозуміло. Сюди заливається мастило. Мастило заливається, ну, так, щоб воно торкалося.
Нет, половина там.
Ні.
Риск.
Ну, тут уже, ну, от воно видно, тут воно виходить. В принципі, трошки менше, чим ви бачите. Так, засоби керування. Значить, ключ запуску. І одночасно при запуску треба повертати цей важель вправо. От зараз ми продемонструємо, як це робиться. Значить, ключ і важель одночасно робиться. Запускається ключ і потім пересовується важель. Зараз ви побачите, як це робиться. Так. Получається, що це треба робити двома руками. Все. Генератор в робочому стані. Ну, ось тут перемикач напруги, тобто включається напруга і подача напруги. Тепер ми зупиняємо генератор і відпускаємо важель. Так, і ще раз я прокоментую. Значить, повертається ключ до кінця. От, і сразу же, ну, це треба робити двома руками, і сразу же повертається, ну, як тільки починається запуск мотора, повертається важель вправо. В принципі, нічого складного немає. Демонструю. Ну, ще раз демонстрація. Отключаємо. Ну, це акумулятор.